третього липня в Україні відзначали День військово-морського флоту. В Одесі на морському вокзалі зібралося чимало людей – городяни та гості міста, військові моряки Одеси та Криму. Всі вони прийшли, щоб подивитися на яскраве свято. З нагоди свята задіяно п'ятнадцять бойових кораблів, катерів і суден забезпечення, а також зразки озброєння і бойової техніки. Кожен бажаючий мав змогу піднятися на борт. А на площі морського вокзалу відбувся виступ військового оркестру та підрозділу почесної варти В М С. Окрім того, в рамках святкування відбулося грандіозне авіашоу, в якому взяли участь реактивні навчальні літаки, які пікетували та малювали в повітрі різні фігури. Привітати зі святом воєнних моряків до Одеси приїхав і президент України Петро Порошенко.
Бажаю вірних побратимів, міцного здоров'я, родинного благополуччя і, як кажуть, сім футів під кілем. Слава Військово-морським силам України! І слава Україні!
В ході свого візиту президент призначив нового командувача В М С віце-адмірала Ігоря Воронченко, а також урочисто вручив нагороди та почесні грамоти учасникам АТО та військовим морякам за гідну службу.
Медаллю за військову службу Україні Карлаша Сергія Михайловича,
Хвилину мовчання було вшановано пам'ять загиблих на сході країни героїв. На честь одного з загиблих командира Центру спеціального призначення Юрія Оліфіренко було перейменовано корабель «Кіровоград». У підсумку Петро Порошенко зазначив, розвиток В М С Збройних сил України та поповнення морського флоту буде пріоритетним наступного року та запропонував зробити дві тисячі сімнадцятий рік роком воєнно-морських сил.
Лі Капітона Олександровича, старшого нагороджено медаллю захиснику вітчизни Агіба.
Євгенія Швіц, Владислава Гарбар. Факти.